Друзі, привіт! З вами знову Ярик YARVEST. Зараз я знаходжусь на вулиці. Останні години залишаються до Нового року. Просто чуєте ці бух-бух-бух? Це вже підготовка до масштабної фігні, яка сьогодні буде. Ну, то дуже круто. Я зараз якраз що після тренування. Ну, як після тренування, просто на турнічку мало позанимався. Вот, коротше, тут мій турнічок. Його щось дуже погано видно. Ну, от бачите, коротше. Давайте <laughs> я вийду на світло, вот. Вот мій турнічок. Ну що, я тепер прийшов додому. Залишається пару хвилин до Нового року. У мене поки що до вас немає ніяких там, так сказати, бажань, щоб от напишіть собі там плани на мільярд сторінок, щоб там у вас то все було, а потім, щоб ви то не досягли. Ну, ні, звісно ж. У мене є от до вас тільки побажання на наступний кращий рік, тому що вже от четвертина століття вже пройшла. Ну, це таке, знаєте, типа, для душноти мало. Но так, я просто вам бажаю щастя, здоров'я, благополуччя, дофіга мані. І самого кращого, бляха, це може це сказати, любов до світу і до всього, чого можливо. Я просто вам бажаю всього найкращого, що можна в цьому житті. І на цьому все. З кращим роком вас вітаю!